Втеча, хабарі, аспірантура й дзвони. Це влучний підсумок тижня. З вами Ніка Дем'янчук. Втікач на човні, чиновник за ґратами. На Буковині затримали заступника мера Сокирян та жителя Хмельниччини, які організовували незаконний перетин кордону з Молдовою. 61-річний чоловік взяв із 26-річного військовозобов'язаного 7 тисяч доларів за човен через Дністер і подальший супровід від чиновника. Проте замість Молдови зустріч із прикордонниками. Обом фігурантам вже повідомили про підозру. Максимальне покарання 9 років за ґратами з конфіскацією майна. Продали аспірантуру, отримали підозру. Посадовці трьох університетів продавали вступ в аспірантуру по 4,5 тисячі доларів з людини та знімали з кредиток стипендії студентів. Доцент ЧНУ, проректор та керівник Інституту освіти заробили понад 290 тисяч гривень. ЧНУ вже відхрестився. Кажуть, університет тут ні до чого. Радіоринок прощай, дзвіницю зустрічай. У Чернівцях біля собору Різдва Христового знесли старий радіоринок, який працював там понад 3 десятиліття. Кіоски демонтували, територію очищають. На місці ринку зведуть дзвіницю й трапезну. Священики кажуть, людей багато, місця бракує. Тож тепер тут лунатимуть дзвони, а не ціни на радіодеталі. Долучайтесь до влучних ресурсів Телеграм, Інстаграм, Фейсбук та Тікток. А з вами була Ніка Дем'янчук. Побачимось за тиждень.